Вітаю, друзі, двадцять дев'яте березня. Вітаю всіх і перш за все себе з поверненням на наш YouTube канал. Він відновлений стараннями наших друзів, юристів, людей, які працюють з YouTube, спільними зусиллями канал повернуто, не дивлячись на атаку, який на нього був організований Офісом президента, сявками, які обслуговують Офіс президента, різного роду е, Петровими та іншими зеленими гнидами. Ми повернулися для того, щоб нести вам слово правди і слово віри в майбутнє нашої України. Зараз розповім вам про ситуацію, яка склалась в країні після заяви Путіна про нелегітимність Зеленського, про необхідність введення в нашій країні зовнішнього правління. І після того, як адміністрація Дональда Трампа передала в Кабінет міністрів України договір про надра. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте, повідомте своїм друзям, що ми повернулися, і поставте, звичайно, вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, друзі, вчора зранку в Кабінет міністрів зайшов проект угоди про створення фонду по корисним копалинам України і фактично по всім інфраструктурним проектам України. Договір кабальний, договір для України неприйнятний. Договір, який по факту, по факту гірше, ніж, ну я не знаю, який перетворює нашу країну в сировинну колонію. В сировинну колонію Сполучених Штатів Америки.
Договір підготовлений адміністрацією Дональда Трампа. Ви знаєте, я абсолютно не маю з цього приводу жодних сантиментів до адміністрації Трампа, але й претензій не маю. Не маю претензій, тому що вони нам нічим не зобов'язані, Трамп. І Трамп президент США і діє в інтересах США. Тому і, і такий договір, користуючись нагодою, він пропонує нам укласти договір в інтересах Сполучених Штатів Америки. Зовсім інше, що у нас при владі мали б бути український Трамп, українські трампісти, які відстоюють національні інтереси України. І тоді б, звичайно, не з'являлися б такі кабальні умови, не заганялися б в кут, так як зараз заганяють зелених гнид і особисто Володимира Зеленського. Розбір угоди я вчора публікував на своєму резервному каналі. Окремо зроблю його детальним. У мене є проект цієї угоди. Він до мене потрапив з моїх американських джерел, щоб там не шукали і президент не кричав, як він опинився в депутатів. У Мосійчука він опинився від моїх джерел адміністрації Трампа. Е, один російський опозиціонер, який прочитав цей договір, вчора сказав моїм друзям, що виконувати такий договір, підписувати такий договір, то, мабуть, уже краще тоді точно Путіну здатися. Ну, я вважаю це, звичайно, неприйнятним, але умови його дійсно жахливі. Вивчу і ще раз детально з вами на цьому каналі розберу. А зараз про інше. От з'явилась ця е, неприйнятна для України проєкт угоди. З'явилась ранком. Деякі депутати почали її обговорювати, опублікована в задній, в західній пресі тільки частина е, з тих самих, самих неприйнятних пунктів.
А на вечір Путін заявив, що Володимир Зеленський нелегітимний, його вертикаль влади нелегітимна, і що треба вводити зовнішнє правління в Україні, як це вводило під егідою ООН, як це робилось в ряді країн. На Балканах, в Африці і так далі. Скажу вам так, друзі, зразу. Путін ніде не сказав про нелегітимність українського парламенту і, відповідно, сформованого ним українського уряду. І генсек ООН сказав, треба поважати абсолютно легітимний уряд України. Путін не згадав парламент, бо він дійсно легітимний, і Гутерреш, генсек ООН, сказав про легітимність уряду, чітко розуміючи, що уряд легітимний. Проблема з легітимністю є, є в однієї людини, в президента Володимира Зеленського. Володимир Зеленський, згідно Конституції України, втратив легітимність, його повноваження закінчились трохи більше року тому. В свій час я разом з доктором юридичних наук, професором Валерієм Карпунцовим, моїм колегою, пропонували, як можна Володимиру Зеленському уникнути проблеми легітимності. Але радники, порадники, юристи, які по п'ятдесят баксів брали студентів за зачотки, такі як Стефанчук, Федя Веніславський, Андруша Смірнов, якого нагнали вже з Офісу президента, вони в один голос сказали, та це фігня, вони говорять, це все ледь не наративи Москви, агенти там якісь і так далі, і так далі. Якби послухався Зеленський тоді нас, то цих би проблем не було. А зараз виникли, і вони дійсно є. Так от, що відбувається? Ну, сказав Путін, та й сказав, мало що він скаже. Зеленський он також вчора казав, що готовий до переговорів з Путіним, це Путін не хоче. А сьогодні заявляє, що він не піде на переговори з Путіним, з якимсь бізнесом, з кимсь піде, з Путіним не піде.
Говорити, як кажуть, не каміння ворочати. Є інша проблема. Якщо Зеленський не підпише кабальну угоду по українським надрам, а точніше не Зеленський, бо його підпис американці не хочуть, вони також розуміють його нелегітимність. Якщо він не дасть відмашку своїм зеленим гнидам в парламенті і в уряді підтримати цю угоду, то Трамп також скаже, так питання є з легітимністю. Уже ж оточення Трампа про це не раз говорило, а? От тут от проблема буде, коли це буде з двох боків. Плюс до того в Трампа лежать папочки з номерами рахунків Міндіча, Гороховського, Шефірів. Багато їх лежить. І правильно, друзі, ними будуть, як і легітимністю, Зеленського шантажувати. Він опинився між двома гегемонами – Сцибою і Хариброю. Трамп і Путін грають чотири руки проти Зеленського. Що мав би зробити Зеленський? Як вийти з цієї ситуації і як вчинить він? Я вже знаю, як він вчинить. Мені ще вчора повідомили план Банкової, і він почав реалізовуватись. До речі, мені його повідомили, коли я був в ефірі Василя Апасова, в мене на телеграм-каналі є ссылка на цей ефір. Можете подивитись, ми ледь не в онлайн режимі це розбирали. У Зеленського був і є ще досі вибір, як вчинити. Один вибір – вчинити як державник і передати владу від нелегітимного президента легітимному парламенту і уряду. Зняти питання легітимності, зняти питання шантажу, зняти всі питання. Парламент обрав би нового голову, тому що Стефанчук – це окрема тема, і я сьогодні про неї вам також розкажу.
А парламент би сказав, ми цю угоду не підписуємо, легітимність, те, що каже Путін, та плювати. Компромат, ну, на чотириста з хвостиком депутатів не назбираєш. І виконуючий обов'язки вийшов би на мирну угоду. Ви скажете, яка може бути мирна угода? Б'ють по Дніпру, б'ють по Полтаві, потім знову по Дніпру. Мир потрібен Україні, як ніколи. Україна видихається в цій війні. І треба її зупинити для того, щоб припинити втрачати життя українців, втрачати території, втрачати залишки економіки, енергетики і тому подібне. Мир Україні потрібен як повітря. Парламент би відпрацював би. Да, це не була б ідеальна угода, але це була б угода, яка принесла б мир. Принаймні точно перемир'я. Але ж ніт. Зеленського не цікавить позиція державника. Він вчиняє як узурпатор. Він вирішив оголосити політичну війну Трампу. Він сказав, що не визнає ніякі борги, що то була просто американська допомога. Фактично він послав на три літери адміністрацію Трампа. Він навіть не намагається з нею грати. Вчора мав відбутися злив угоди блогерам, які її опублікують. Вона в мене є, повторюся, але публікувати я її не буду точно. Тому що, переконаний, це ласо, петля така, на яку ловлять Зеленського. І немає нічого спільного з реальністю. Сваритися з Трампом, з його адміністрацією через цю угоду, через її розголошення – ні. Але що буде робити Зеленський? Зеленський оголошує себе антитрампом, оголошує е, політичну війну Трампу. Його підтримує Стармер, прем'єр Британії, і Макрон, президент Франції. В Києві вже наступного тижня відбудеться зустріч вузька країн, які готові ввести війська миротворчі в Україну.
а по факту будуть заходити як Антанта союзники. Тобто і воювати не хочуть, але й зайдуть, бо їм потрібен шматок пирога українського. Зразу скажу, британці націлені на порти, на Одесу маму, щоб контролювати, а французів цікавить уран. Вони втратили видобуток урана в Африці, і тепер вони націлені на наші жовті води, на наш український уран, який потрібен їм для атомних станцій, який потрібен їм для їхньої атомної енергетики і взагалі для їхніх ядерних програм. Тільки це переслідують ці так звані, так звані, тричі повторю, так звані союзники. Тому що з одного боку кажуть, ми там миротворців ведемо, британці кажуть, а з іншого боку переносять посольство, переносять посольство до Львова. Ну, не все, але велику його частину. От як на це реагувати мають українці? Ви скажете, не буде американців, не буде зброї, не буде допомоги, не буде грошей. В Офісі президента вважають так. Настрої антитрампівські в Україні посилюються після цієї проекту цієї угоди про надра. Тому виступ Зеленського проти Трампа дасть йому додаткові відсотки підтримки. От вдумайтесь, не про державний інтерес, а про політичну доцільність і відсотки підтримки, думають в Офісі президента. Вони фактично готуються наступного тижня заявити про створення антитрампійської коаліції. Правда, Франція і Британія в цій коаліції відіграватимуть роль і вашим, і нашим. Вони будуть казати Трампу, ми не проти вас, але робити із Зеленського прапор антитрампа. Ви спитаєте, де в цій історії український інтерес? Немає. Немає українського інтересу. По одній простій причині, що при владі у нас не державник, а артист розважального жанру, який перетворив країну в поле для своєї гри.
Він не віддасть владу, він не передасть владу парламенту, хоч це буде вимагати інтерес нації і держави, бо він узурпатор. І чим далі буде це все тривати, тим більшим узурпатором і тара-, і тираном ставатиме Володимир Зеленський. Тому, друзі, нас очікують тяжкі часи, тяжкі випробування. З одного боку б'є Росія, країна-агресор, а з іншого боку працює внутрішній ворог – зелені гниди. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.